Добрий день. Порадьте найгарніше місце для фотографування в Кропивницькому.
М, Ну, не знаю, можна, наприклад, ось тут.
За останні роки непогано зробили горсад.
Міський сад.
Угу. Парк Перемоги.
Так.
Парк Перемоги.
А в горсаду де саме?
Є така, не знаю, як статуя, не знаю, на ній таке колесо, і можна на нього вилізти там.
Якщо чесно, мені дуже подобається наш музей, який знаходиться біля ЦНАПу. Він дуже гарний і якось кропивничани дуже часто його оминають насправді.
Знаєте, де найгарніше місце? Площа Соборна.
Площа
Там патріотична, патріотичний квітник в формі герба.
Чарівні краєвиди набережної нашого міста.
Набережна.
Мабуть, на набережній, біля води. На місточку закоханих, можливо, там ото такий є металевий.
Мабуть, дендропарк і Ковалівський парк.
Дендропарк дуже гарний у нас.
Дендропарк.
Дендропарк.
На Лісопаркову, якщо поїхати, дуже гарно. Там просто дуже гарні сосни і великий простір, де можна пофотографуватися.
І сонце дуже класно.
Вулиця Театральна.
Біля театру, напевно.
Я дуже люблю наш театр Кропивницького, то моє улюблене місце. Я там завжди, ну, внучку туди вожу фотографуватися і сама там люблю.
Ми гості вашого міста. Ми ходимо, просто любуємося. Кажу, на яке тихе, затишне місто.
А ви звідки?
Ми з Дніпра.